А давайте згадаємо, чи були у вашому житті такі випадки, коли та людина, яка вас, ну, хвалила чи казала, ти молодець, а потім вона вас так наказувала, що покарання було сильнішим, ніж похвала. Угу. А можливо, було так, що спочатку вам кажуть, що ти молодець і все, і нібито добре, критики потім ви чули багато. Можливо, ну, було фізичне покарання. Тоді виявляється, що відчуваєте себе винним частіше, ніж чим людиною, яка, ну, як, достойна любві і уваження. Не було в вашому житті того, щоб вами гордилися ваші близькі, значущі люди. Так? Угу. Для того, щоб дитина мала е, здорову самооцінку, важливо пам'ятати про баланс. На одне покарання п'ять похвал. На одне покарання п'ять визнань. Це як мінімум. Розумієте? І от тому, коли ви питаєте, чому ж я не можу приймати визнання, чому мені хочеться сховатися, зажатися ось так? Ну, тому що ви звикли до того, що навіть якщо вам кажуть, що все добре, або ви відчуваєте, що нібито все добре, але прилетить все одно пізніше.